Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Хочу спочатку сказати, що цьому відео можна поставити вподобайку, підписатися на наш канал, бо цифра 6 тисяч мене вже напрягає. <laughs> Я взагалі не люблю цифру 6, і мені подобається 7. Тобто, якщо у вас є бажання, будь ласка, підпишіться і не підглядайте просто за мною. Краще підписатися і бути в числі найкращих людей на цій планеті. У мене вже їде дах. Завтра планую Алісу відвести до школи. 2 дні вона була вдома, так як хворіє. І досі ще є нежить, і то в неї боліло горло, тепер спустилося нижче, і тепер таки душить кашель, але дуже рідко. Тому треба йти вже до школи, температури немає, нехай йде. Я нарешті хочу вийти на вулицю і десь далі взагалі нашого будинку, і далі магазину <laughs> Меркадона. Сумую за прогулянками. Єдине, що я вилізти там десь на гору не можу, але по вулиці походити, бо я вже навіть гублюся серед людей. Коли вони на мене дивляться, людина взагалі в цей момент нічого не думає, просто десь кинула на мене свій погляд, а я не знаю, що мені робити, куди мені дівати ці очі. Весь цей час я просто гортаю стрічку TikTok, і він мене задрав. Аліса, тебе він не дратує TikTok? Вони там завжди щось їдять смачне, оці мукбангери. Я раніше до них ставилася дуже негативно, а зараз, ну, не те, що негативно, але з заздрістю на те, що вони там їдять. Як не червону рибку, так раків, крабів, <laughs> коротше, там стільки смачної їжі. Я дивлюся, мені хочеться також щось їсти. Інша частина розповідає, як взагалі той TikTok вести, як вивести його там на новий рівень, коротше, як набрати тих підписників. І я вже починаю думати, що а може поставити собі план і вести той TikTok. <laughs> І у Аліси, наприклад, є TikTok аккаунт Махідевран, це що там, про Великолепный век, про Хюррем Султан. І в неї 2800, наче тисячі підписників. І вона мені каже, зараз кожного дня в неї на відео по 100 лайків, вподобайок. А на відео переглядів небагато, так, там 700, десь ось так.
Ну, там уже 900.
900? А до цього, коли ми були на Ібіці, в неї там відео залітало. Відео взагалі залітали класно, там і 30, і 40 тисяч було. Десь так чи більше? Пам'ятаєш, де радужка глаза ото ти виставляла? Скільки там було?
На одном 60 тысяч, на одном где-то 65, 69, я не помню.
Ну, ага, в районі 70 тисяч, десь так. І я додаю туди відео. Ну, звичайно, що треба якісь інформативні, там я це все розумію, але знаєте як, ну, все ж таки іноді люди і не завжди інформативне там знімають, щось буває, просто додають, у них залітає. Я щось додаю, у мене нічого не залітає. <laughs> Я кажу, як в тебе на таку кількість, на 700 переглядів 100 вподобайок, у мене на 200 переглядів 3 вподобайки. Навіть якщо буде 700, то 100 вподобайок не буде ніяк.
Тож я дивлюся в цьому тіктоку, як продвигати свій канал, як взагалі там створювати контент і оці всі дуже великі таємниці. Дивлюся YouTube, і після переглядів цих всіх YouTube-блогів, я думаю, не все в мене так і погано, <laughs> все нормально, я розповідаю. Але бувають такі моменти, тому що ми завжди думаємо, як покращити наш контент, що краще зробити, але зараз в умовах таких, то ногу зламала, то ще щось. Я знаходжу виправдання всім своїм діям, чому я не зробила, але ну, не можу я, напевно, взяти себе в руки і зробити. І краще сказати, чого я це зробила, аніж сказати, чого я цього <laughs> не зробила. Коли Женя приїжджав на вихідні, сиділи з ним і обговорювали, ну, наче щось про вік. Десь всплила тема взагалі про вік. І я так сіла і кажу, скільки ж це нам років буде, тому що ми з ним одного віку. Я кажу, скільки ж це нам років буде? А він каже, 34, 34. <laughs> Мені ця цифра не подобається. 34 роки. Я кажу, а як так сталося? Боже, тільки ж щойно мені було 33. Ну, до мого день народження він в липні, ще багато. Та тим не менш, вже 33, буде 34. Потім мені жити цілий рік з тією інформацією, що мені 34, а потім мені буде 35. Я розумію, що це всього-навсього цифра, і люди скажуть, що я дуже молода, і все добре, чому я так на вік цей свою увагу звертаю. Ну, просто тому, що стільки років мені ще жодного <laughs> разу не було. Для мене кожного разу це шок, скільки мені років буде. Я ж не жаліюся там на своє життя, яке воно взагалі в мене. Я просто саме про цифру думаю і думаю, ну нічого собі, як так сталося? Я наче тільки мені 23 було, коли Аліса народилася, а тут мені вже 33, <laughs> а це при цьому році 34. Напишіть, як ви взагалі відноситесь до свого віку, чи були у вас такі моменти в житті, коли вас здивувало взагалі, як так сталося, що мені вже стільки років? Ну, напевно ж були. А хтось, наприклад, взагалі, напевно, не звертає на це. Ну і 35, то 35, 36, то 36. Мені здається, що більше жінки, напевно, загострюють увагу на цьому, а чоловіки, це я так думаю, а можливо, все і не так. А можливо, чоловіки навпаки страждають, що він там не досяг чогось до определенного возраста, там, наприклад, що в 35, а в мене нічого немає. Може, це так виглядає, а для мене це просто цифра мене шокує, а не те, що там досягла я чогось чи не досягла. Хоча я просто про це, напевно, так дуже глибоко не думала. <laughs> Щас ще сяду, буду про це думати. І далі у відео хочу показати, вчора я малювала, ну, я не хочу сказати, що це картина, тому що це просто практика. Я просто беру бумагу і починаю малювати для того, щоб практикуватися саме малюнку квітів. Мені цікаво, в мене є деякі думки з приводу того, які я картини хочу малювати, але мені треба попрактикуватися саме в малюванні квітів і рослин.
листочків цих, ну і таке інше. А далі вже інше те, що я там задумала, те малювати легше, а ось саме квіти і цю всю композицію, як створити, де розташувати, ну і таке. Дуже було цікаво просто на папері це зробити спочатку. Чому обираю чорний фон? Тому що люди мені писали з приводу тієї моєї першої картини, тому що на ньому мені найлегше малювати. На білому, ну, якось немає фону, щось якось не так. Якщо обрати інший фон, то тоді не всі кольори підійдуть для цього малюнку. Тобто там потрібно ще поєднувати кольори, ще до цього мені треба дійти. На чорному фоні все виглядає більш так яскраво і виражено, так дуже, ну, не можу підібрати слова нормально. Більш яскрава така картинка виходить, тому мені подобається на чорному малювати. Можливо, в подальшому я буду інші кольори використовувати. І плюс ще до того, що в мене немає, якщо чесно, ще багато кольорів. Акрилові баночки я купила, всього 3 кольори було. І зараз я тільки зрозуміла, що дуже велике значення треба придавати чорному і білому кольору. Білий взагалі потрібен всюди, де ти хочеш розбавити колір, десь додати, десь висвітлити якісь частини. Треба купити мені ще декілька варіантів кольорів, а далі вже можна їх змішувати між собою. Основні треба купити. І треба купити холст для того, щоб на ньому малювати вже картини. Для мене, я так подивилась на AliExpress, такі якісь шалені ціни. Можливо, хтось із вас малює і знає, де можна замовляти саме ці холсти, щоб не так дорого було. Тому що на AliExpress мені здалося, що дорого дуже. І там немає так, щоб купити багато. Ось таких, наприклад, як у мене цей холст. Там такі, які з рамкою дерев'яною. А я хочу, щоб без дерев'яної рамки. Ось, тож, показую, яку картину я... А, ще до чого. Зараз ви подивитесь цей фрагмент, хтось бачив вже в шортс, а для тих, хто дивиться тільки велике відео, розповім там. Я намалювала картинку. Спеціально квіти розташувала ось тут знизу, тому що мій задум був такий, що я ось тут напишу якусь цитату або якийсь крилатий, ну, вираз, вислів. Ну, <laughs> ви зрозуміли мене, я сподіваюся. Я напишу якісь гарні слова, тому тут я залишила місце, а тут намалювала квіти. Далі для вас показую це відео. Буду дуже вдячна, якщо ви дасте свою оцінку, хоча я, в принципі, сама розумію, <laughs> що там, ну, не вау якась там картинка, не вау там поки що в мене виходить малювати. Тому що це, в принципі, я малюю фарбами, ну так, щоб це я сіла в осознаному возрасті, сіла і малювала, це другий раз. Оце перша картина я намалювала, хто дивився відео. Якщо не дивилися, можете подивитися, воно в закріплених на YouTube каналі.
І це друга картинка. Не хочу сказати, що це картина, але поки що на папері. Потім я хочу зробити велику, і трішки там в мене є ідея, як це все повинно виглядати. В принципі, це непогано. Непогано, я поки вчуся, як намалювати квітку, як намалювати листочок, як це все заповнити гарно кольорами. І я хочу, щоб був рельєф взагалі у цих всіх рослин, і щоб було, ну, гарно і яскраво. Тому поки вчуся, але все ж таки я вам вдячна, тому що під Reels, Shorts, в YouTube Shorts, що ви мене підтримуєте. <laughs> Дякую вам велике. Хоча я дуже чудово розумію взагалі, як на зараз я малюю, але треба практика і все прийде. Немає такого, що прям це талант при талант, і я малюю просто з голови, що там прийде мені в голову, я знаю, як намалювати. Ні, я все ж таки дивлюся, як люди це роблять. Я нічого не змальовую там і не сиджу з відео і не перемальовую те, що люди малюють, але просто я отак гортаю стрічку і дивлюсь, в принципі, які квіти можна малювати, як, в яких кольорах, як це все скомпонувати, який фон там можна додати. Ну таке. І що, все, поїхали дивитися відео, а далі я повернуся до вас.
Що зараз помітила, це те, що люди намагаються, ті, які жили в Аліканте, і для них це життя <laughs> стало дорого, тому що ростуть ціни саме на житло. І переїжджають. З нами тут жили два хлопця. Ну, ви зрозуміли, чого вони разом жили. І зараз вони переїжджають в інше місто. Також в цій кімнаті, де ми зараз живемо, тут жили колумбійці. Вони виїхали також в інше місто, тому що там дешевше. Ну, вони всі, і ті, і хлопці, і ці виїхали в різні міста, але там, де дешевше, тому що реально зараз сюди дорого. Що стосується цих кімнат, тут же ж звільнилися кімнати, і немає взагалі людей, які планують їх знімати. Приходять люди, але передивляються, а потім йдуть і, напевно, може, щось дешевше знаходять. Не знаю, тому що та кімната тут є у нас 400, така, яка на двох. А одна в тій, якій ми до цього жили, на самому початку взагалі життя в цій квартирі, вона коштує 250, але, ну, тільки дівчина виїхала, можливо, швидко знайдуть. А в ту першу, яка за 400, ніяк не можуть знайти людей. Приходять і вони дивляться і йдуть. Не знаю, чи дорого, чи ні. Ми також думали про те, щоб переїхати в інше місто, але поки що є ця кімната. В принципі, вона нас влаштовує, ще <laughs> ніяк ми не повісимо штору ось тут Алісі, щоб відділити зону. Але це від того, що в мене була зламана нога, і я не могла піти і подивитися взагалі, чим можна зробити, ну, на що кріпити цю штору. Сусідка каже, що краще зробити дірки і натягнути вірьовку. І на неї штору, тому що та, яка ми думали, планували, та, яка для ванної кімнати, така палка, вона роздвигається і підпирається, ну, під стіни. Вона каже, що вона не витримає штори. Я не знаю, як насправді. Треба піти і проекспериментувати, купити і подивитися, що вона там витримає, що не витримає. Але для цього треба дійти до магазину і знайти її. Квартири я навіть вже боюся дивитися, тому що в Циганському районі вже і 750, і це знайти ще дуже важко. Тому це просто ціни я бачила з останнього. Так, 750 була. В інших частинах міста просто треш. І 1000, і 1100. Це при тому, що люди, які тут заробляють, ну, напевно, 1200, 1300, 1400 і на цьому все. За що вони живуть, я навіть не знаю. Всім дякую за перегляд цього відео. Бажаю вам гарного настрою, мирної, тихої, спокійної ночі і до зустрічі у нових відео.
Треш почався. Там сусідка ввімкнула музику, там Аліса сидить <laughs> з подружкою розмовляє.
Ну так потому что ты, блин, включаешь, когда, блин, включаешь видео, когда, блин, снимают, когда я разговариваю.
Блін, блін, блін. Просто. Розмова з мамою. Всім всього найкращого. До побачення.